двадцять шосте, двадцять вісімнадцяте квітня, нафтопереробний завод Husky Superior у місті Суперіор, штат Вісконсин. По п'ятдесят сорок за штуку. Оператори вжили заходів для зупинки установки рідинного каталітичного крекінгу на Ен Пе Зе або Еф Ка Ес для періодичного технічного обслуговування та огляду. Пристрій Еф Сі Сі використовує тепло і твердим каталізатором для розщеплення або крекінгу важких вуглеводнів з сирої нафти на менші вуглеводні, які потім можна змішувати з бензином та іншими продуктами. Золотникові клапани контролюють потік каталізатора між реакторами, яка містить легкозаймисті вуглеводні, і регенератор, яка містить повітря. Важливо не допускати змішування вуглеводнів з повітрям, бо якщо вони змішаються, може статися небезпечний вибух. Щоб уникнути цієї небезпеки, золотники підтримують рівень каталізатора між реактором і регенератором, який діє як бар'єр. Ініціювати вимкнення блоку Еф Сі Сі. Працівники Ен Пе Зе зупинили подачу вуглеводнів на установку і закрив два золотники, що з'єднують реактор з регенератором. Але невідомо для робітників, один з тих золотників був розмитий, і навіть коли він закрився, він не міг підтримувати бар'єр каталізатора в реакторі. В результаті каталізатор з реактора потрапляв через клапан до регенератора, не залишаючи захисного бар'єру між двома частинами обладнання. Це дозволило повітрю з регенератора текти назад через заслінку в реактор, а потім в обладнання, розташоване за реактором, яка містила вуглеводні, що утворюють легкозаймисту суміш. Приблизно о десятій ранку небезпечна суміш повітря і вуглеводнів знайшла джерело займання і стався потужний вибух. Уламки від вибуху розлетілися на відстань близько двохсот метрів і влучив у великий наземний резервуар для зберігання, пробиває бічну частину цистерни і випускає гарячий асфальт. Асфальт вилився з цистерни через захисний вал і потрапив у виробничі цехи Ен Пе Зе, де розтікся по землі. Близько дванадцятої п'ятнадцятої години дня асфальт, що вилився, загорівся біля резервуарів, і почалася пожежа. Вогонь рухався по потоку асфальту до нафти на Ен Пе Зе та Еф Ка Ес. Пожежа спричинила величезний шлейф чорного диму, що призвело до евакуації частини міста Суперіор. Зазвичай цей вид пожежі асфальту може горіти кілька днів.
План гасіння пожежі розробила аварійно-рятувальна команда Ен Пе Зе. Близько третьої години вони почали боротися з пожежею асфальту разом з вищою пожежною службою. Пожежна машина під'їхала до краю нафтобази, і рятувальники розпорошили всередині сухий хімічний вогнегасник, щоб загасити пожежу, яка там спалахнула. Рятувальники також використовували два стаціонарні шланги, які називаються моніторами, щоб подавати воду в нафтову установку, намагаючись загасити полум'я. Поки гасили ці пожежі, біля резервуарів для зберігання рятувальники почали під'їжджати до великої площі палаючого асфальту. План реагування на надзвичайні ситуації полягала в тому, щоб перекинути вогонь з асфальту на порожню ділянку біля резервуарів для зберігання, а потім агресивно атакують вогонь з різних напрямків. Спочатку використовували два монітори, один на північ, на північ і ще один на захід, підмітати водою, щоб загасити вогонь на асфальті до визначеної зони укриття. Потім, коли пожежі на нафтопереробних установках були ліквідовані, пожежна машина переїхала, щоб він міг розбризкувати палаючий асфальт в зоні утримання піною зі сходу. Близько п'ять тридцять додаткова команда почала атакувати пожежу з півдня, розпилення піни з монітора. На цей момент пожежа на асфальті була повністю оточена в межах зони локалізації. Після локалізації пожежі рятувальники змогли загасити вогонь на асфальті близько сьомої вечора. Пожежа асфальту була ліквідована за лічені години, а не дні, як це передбачалося спочатку. Наказ про евакуацію скасовано, а старшим мешканцям дозволили повернутися додому. Тим не менш, тридцять шість співробітників Хаски та контрактні працівники звернулися за медичною допомогою з приводу травм.